З першого січня цього року замість МСЕКів розпочали роботу експертні команди. Відповідно, з'явилися і нові форми медогляду, під час яких лікарі можуть встановити інвалідність пацієнту. А саме, очний формат огляду, коли оцінювання проходить безпосередньо у медичному закладі, також заочний, на основі поданих документів і без присутності пацієнта. Виїзний формат, коли експертна команда відвідує пацієнта за місцем його перебування або лікування. І дистанційний, із використанням засобів телемедицини. Проте, за думкою лікарів, останній формат потребує доопрацювання.
Дистанційно – це за допомогою телемедичних послуг. З роз'яснень МОЗ на теперішній час ну, не зовсім досконала ця нормативна база. Вона потребує доопрацювання. Нам не дуже подобається ця форма, тому що не можна пацієнта подивитись, пощупати, протестувати. Але найкращим от з телемедичних послуг, ми так для себе розуміємо, це коли лікуючий лікар представляє пацієнта за допомогою електронної медичної системи, яка може надати ці, надати ці телемедичні послуги.
Виїзне ж оцінювання стосується як людей з серйозними обмеженнями рухливості, так і військових, які отримали поранення і тривалий час лікуються на стаціонарі.
Лікуючий лікар разом з пацієнтом далі обирають заклад. Заклад їм пропонує автоматично система відповідно до цього основного захворювання. І далі вже пацієнт вибирає бажаний заклад з запропонованих.
Наступним кроком після визначення форми медогляду – вибір закладу для проходження обстеження. Після цього лікар самостійно подає документи пацієнта до обраної медустанови. У разі повернення справи медик доопрацьовує її і надсилає повторно.
Кожен член команди особисто прописує в системі рішення з обґрунтуванням, чи він бачить ці ознаки інвалідності, чи ні, і підписує кожне своє рішення електронним підписом. А в кінці приймається колегіальне рішення шляхом підрахунку голосів.
Якщо експертну команду не задовольнив результат, пацієнта відправляють на повторне обстеження. А якщо вже встановили інвалідність, то йому надаються рекомендації відповідно до індивідуальної програми реабілітації. Артур Орел, Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.